Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні нам у редакцію надійшов новий лист. Хочу вам його зараз зачитати. Якщо він вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої коментарі та свої вподобання. Ну от, знову ці Березюки прийшли, буркнула Надія, витягаючи пиріг із духовки. Зараз почнеться. Все в країні погано, на роботі проблеми, ми бідні, а чи не взяти нам щось із вашого столу? Угу. І як тільки вони дізнаються про наші свята, погодилася Наталка, нарізаючи хліб. На запах йдуть чи що? Дівчатка, припиніть, сказала їм строго Ліда. Іван ваш двоюрідний брат, ну він не винен, що йому така Оленка трапилася. А куди шия поверне, туди й голова. Ну, життя у них таке нещасливе. Ти хоч сама віриш у те, що говориш? Запитала Наталка. Усі жінки захихотіли, включаючи Лідію. Наталя та Надя були рідними сестрами, Лідія – їхня мати. Колись у Лідії була сестра Тамара, якої не стало, коли Івану було двадцять сім років. Тамара оберігала синочка і виховувала якимось несамостійним чи що. Після того, як не стало сестри, виявилося, що Іван ні до чого не пристосований. Але який же неодружений хлопець у цьому віці з квартирою залишається без хазяїна? Його тут вже і знайшла Олена. Пишна і нахабна тридцятирічна панночка з донькою семи років. Лідія спочатку була рада за племінника, ну ось нарешті влаштували. Оленка ніби навіть і любить Івана. Лідія заходила до них в гості і дивилася, як та відмиває холостяцьку квартиру від бруду за півроку після того, як не стало сестри. В квартирі утворилися товсті шари бруду і пилу на меблях та техніці. Господи, Іванку, як з тобі нареченою пощастило, хитала головою Лідія. Угу, пощастило, бурчала Олена. Та тут треба відтирати хорошими засобами все, а не оцими дешевими. Так купила б ти їх, Оленко, сказала Лідія. Що ж ти таке дешеве береш? На які це гроші? Олена витріщила очі. На зарплатню цього будівельника чи на свою посудомийну? Ну, але Іван же ж непогано заробляє, заперечила Лідія. Він кваліфікований фахівець, вивчився. Наші зарплати в рази нижчі від його. Так, усміхнулася Олена. Все це керівництво в них бере, самі розкошують, наживаються на працівниках. Лідія знизила плечима. Тамара ніколи не скаржилася, навпаки, дивувалася великим заробітком сина, навіть не очікувала, що він так буде отримувати. Пишалася, що в сім'ї був такий здобувач. Оленко, ну ти ж посуд миєш в кафе, от і ти теж бери, у вас там гроші хороші, відливай у баночку і додому неси. Угу, ще звільнять, а я дочку маю.
Лідія відчула себе ніяково. Ну, що ж вона, допомогти треба молодій сім'ї. Вона була на пенсії, але підробляла репетиторством скоріше, щоб без діла не сидіти. На свої гроші вона купила хороші засоби для прибирання, й Олена їх прийняла як належне, навіть не подякувала. «О, це те, що треба», – сухо сказала вона. «Буду далі відмивати». Звичайно ж, як і решту рідні, Лідія запрошувала сім'ю Івана на свята, спочатку до Олени ставилася нормально, начебто дівка була своя. Спочатку вона соромилася балакати в незнайомій компанії, сідала в куточку, складала руки і за всіма спостерігала. «Оленко, ходімо потанцюємо», – кликали її родичі Івана. Олена хитала головою, мовляв, ні. Поруч із нею завжди сиділа її похмура донька, яка теж складала руки, як мама. З дітьми гратися вона не хотіла, веселитися теж. Її хвилював тільки гастрономічний інтерес. Апетит у дівчинки був завидний. Поки що веселився тільки Іван, але й у нього почав псуватися характер. Він у всьому підтакував дружині, вкрутився під її підбори. Незабаром на таких святах Олена почала відрізнятися особливою балакучістю. Керівники на роботі вже взагалі знахабніли. Беруть і беруть, а ми для них ніхто, ще й зарплату затримують, незрозуміло на що жити, отак і живемо. Ця розмова напружувала всіх. Ну так, усі потреби відчувають тією чи іншою мірою, але ж не плакати за столом. Треба про все хоч на свято забути і веселитися. На загальних святах кожна сім'я вносила свій внесок. Хтось салатик, хтось рулетики, хтось щось інше. Сім'я Березюків не приносила нічого, але й сорому від цього вони не відчували. Самі вони нікого до себе і ніколи не запрошували, вони навіть тишком-нишком розписалися. «Дивно, у мене зовсім інша інформація», – сказав дядько Василь, брат Лідії і Тамари. «Усі будівельники на цьому підприємстві одержують зарплату вчасно. Це ж я туди племінника влаштував, у мене там знайомі». «Вам неправду кажуть, дядько Василь», – не червоніючи відповідала Олена, а Іван їй підтакував. Березюків стали запрошувати менше, а вже потім взагалі почали ігнорувати та не кликати в гості. Але вони до цього дуже спокійно ставилися, просто приходили самі, знаючи дати, і навіть дорікали господарям за те, що їх забули запросити. А ще мали коронний номер – дочекатися кінця свята і зібрати зі столу те, що гості не доїли, несучи все додому. А ми ні від чого не відмовимося, тітко Лідо. Не такі ми, а життя таке. Зарплату затримують, начальство бере, треба якось жити. Баночки я вам поверну, не хвилюйтеся.
Ось і цього разу Березюки прийшли без запрошення. Наталя з Надією були готові вже виставити непроханих гостей, але Лідія захистила улюбленого племінника. «Дівчата, ну годі вже, ну вам що шкода», – сказала вона. «Ми ж на свята готуємо так, що стіл ломиться, та й інші приносять хто що може. А залишку у нас ніхто наступного дня не доїдає. Їдаки з вас так собі, то нехай буде їм, ну не викидати ж». Слухай, вони прийшли з сумкою якоюсь великою. Може, щось принесли? Подарунок? Наталка визирнула в коридор. Сумка стояла там же, а Березюки були вже за столом. Але сьогодні Березючка була якась не така. Замість скарг вона веселилася разом з усіма, навіть погодилася потанцювати. Дивно. Можливо, люди змінюються, але все з'ясувалося набагато пізніше. «Дядько Василю, а чи не могли б ви нам допомогти?» – запитала Олена. «Ви б поговорили щодо Івана, щоб йому підвищили зарплату?» А чим Іван відрізняється від інших працівників? Чи йому ще треба корону, може, надіти на голову замість каски? «Справа в тому, що я вагітна», – сказала Олена, зніяковівши, і всі вперше побачили, як вона почервоніла. Ну, витрати, знаєте, зростають. За столом усі зааплодували, почали вітати, Лідія злегка заплакала. Ех, Тамарочка не дожила до цього моменту, онука не дочекалася. Дядько Василь пообіцяв щось придумати, але він заздалегідь знав, що ні з ним, ні з ким і ні про що домовлятися не буде. Олені скільки не дай, їй все буде мало. Свято завершувалося, розходились гості, а Березюки, як завжди, залишалися до останнього. Раптом Олена встала і відкрила ту саму сумку. Господарі зазирнули всередину і ахнули. «Ви знаєте, сьогодні випадково у нас в кафе роздавали непотрібні пластикові контейнери», – заявила Олена. «Більше баночки я у вас тягати не буду. Можна прямо сюди їжу зі столу і складати». «Та ми все будемо, все кладіть. Ми нічого не відмовимося, особливо мені зараз треба за двох їсти». Господарі стояли, повідкривавши роти. Ось так і закінчилось свято.